Так, сакура, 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 сакура. Стіна, стіна, так. Опа! А що це таке? Коробочка, провід. Викрутка, викрутка. Ага, автомат, автомат, так, так. Якісь плоскогубці. Так, опа. Угу. Знову автомат, кришечка. Що з цього можна зробити? Давайте подумаємо. Хо-хо-хо-хо-хо. Привіт вам. Давайте, якщо ми візьмемо оцю коробочку, сюди ставимо автомат. Один, другий. Ось так. Потім дивимося, які автомати у нас тут є. Ось дивіться. 16 і 20. 16, 20. Так. І ще які в мене є автомати. 16, 10. То може ми їх по зросту поставимо. Чи по... Бачите, 16. Сюди. 16. Сюди. 10. Сюди. 20. Сюди. Хо. Потім оцього клемника сюди можемо поставити. Оцю штуку сюди прикрутимо на заземлення. Оцим дротом зробимо хоп! Дивіться, як я тут розділив. Одна фаза чорна, друга фаза синя, третя фаза чорна з червоною ізолентою. Зараз ще сюди забув намотати. Нульова шина. Тобто шина заземлення. Далі нульова шина ставимо тут ось краєчку. Так, це вхідний. Вхідний у нас іде на 20 ампер. Далі у нас іде інший. Це йде на 10, але він тримає лише місце, бо я його потім заміню, щоб поставити сюди іншого, також на 20 ампер, а можливо на 16, щоб вихід був на вилку трьохфазну. Далі автомат.
На 16 ампер один споживач. Одна лінія споживання. На 16 ампер друга лінія споживання. Так, на 10 ампер третя лінія споживання. І на 20 ампер ще одна лінія споживання. Опа, все. Ось у нас щиток майже складений. Залишилось лише оцього провода. Я взяв ВВГ 2 на 2,5. Бачите, він тут у нас на два кольори. Почистить, порізать і все обв'язати. А для початку, щоб було гарно, щоб вже було виставлено, треба оцей щиток. Так? В ньому, бачите, там є такі ламельки маленькі, їх треба виламати, щоб якраз посередині було гарно, красиво, щоб закривалося. Бо все, що ми там зробимо, це будете знати ви і я. А коли ми закриємо, то цього ніхто не буде знати, це буде покрито тайною. Так, бачите? Он вирізав ці штучки. О! Ось тут вони були, пам'ятаєте, да? Їх тут було багато такого. Вони були. Вирізав. А тепер беру отак. Хоба! Все, бачите? Чітко, гарно. Так. А воно, бачите, як робиться? Просто по дінрейці, бачите, дінрейка вже я прикрутив чуть раніше. От його можна совати по дінрейці. Бачите, все працює. Муа! А тепер оця тайна, яка закриється ось тако, о, щоб ніхто не бачив. Таке різний кольор: синє, жовте, фіолетове, синє, знову фіолетове. Воно так залишиться для всіх, а для вас я покажу, як це робиться. Ось тут буде вхід, ось тут буде вихід. Ось тут буде вхід, ось тут буде вихід. Тобто зверху в нас будуть входа в автомати, а знизу будуть виходи. Ось тут, ось, бачите, оце. Отут, мабуть, я оцю середню виломаю. Це будуть виходити звідси дроти. Або звідси виломаю вже, ну це вже потім, вже як буду встановлювати сам цей щиток. Бачите, от він. Он, все, ось він. Крутиш, вертиш. І він нормально. І назад можна раз, щиток.
Все, взяв так чик, натиснув. Так, загальний. Раз, вмикнув. Потім, наприклад, тут буде виходити знизу провід для трьохфазної розетки. Раз, вмикнув, все, буде електрика в трьохфазній розетці. Так, раз, не треба. Потім, наприклад, там. Так, це що у нас? Наприклад, одна група споживання. Бум, світло вмикнулося, наприклад. Розетка вмикнулася, там, льох вмикнувся, насос вмикнувся, там, чи ще щось там. Ну, це вже хто що хоче там, а це основне я зараз показую. Раз. Все, і тепер ми приступаємо до самого цікавого. Нам треба оцей провід розпустити. Так, щоб нам розпустити цього провода, ми беремо що? Ніж. Так, і от, наприклад, можна спробувати ще отак. Цим трошки дзьобика. Опа, чик. Бачите, як воно гарно. Можна було б ще зробити краще, покласти на дошку дерев'яну, на стіл. І тоді його розрізати. А так як в мене тут немає дерев'яного стола, дошки дерев'яної. Так, досить. Давайте ми на цьому залишимо. Потім, якщо то я собі буду дорізати. Так. Ось так. Так як у нас провід у нас знизу підходить, проходить, о, бачите, ми можемо знизу провода провести. Значить, що ми робимо? Беремо, нам треба звідси, пам'ятаємо, да, звідси Перекинути оці всі дроти сюди. Тут звідси сюди, звідси сюди, звідси сюди. А потім звідси, наприклад, сюди, звідси сюди, звідси сюди. І будемо дивитися, якщо, наприклад, тут йде 10 і 16, то візьмемо, мабуть, його в одну, наприклад, на якусь одну з фаз. А ці будуть просто зрозуміло. Зараз покажу далі, що ми маємо. Ось так, беремо раз. Так. У нас є така штука. Хто ще не бачив, я покажу. От дивіться, ми ставимо такий раз. Тепер попробуємо, я вже зрозумів, що воно. Беремо так. О, точно. Бачите, я не в той отвір взяв. Тут, бачите, є різні. І я брав не той. Що ми робимо? Беремо плоскогубці. Плоскі губці. Або не плоскі губці. Ось так. Загинаємо. Все, бачите, раз є. Вигинаємо, щоб воно було дуже так гарно, красиво. І ось отак. Робимо тут невелику петельку. Ось так. Потім беремо ось так. Тут також робимо невелику петельку. Так. Ось він буде тут, зможе гуляти цей провід. Ми приміряємо сюди. Приміряємо сюди. Робимо ось отако. Так. Це у нас один провід. І, мабуть, і беремо ось отак, мабуть, приблизно. Ну, тобто це все тако приблизно. Бачите. Наприклад, раз. І по старинки. По старинки. Так. Ось ви зрозуміли. Так, це буде сюди, це буде сюди, це буде сюди. Зрозуміло, так? Тепер що ми робимо? Витягуємо. Витягуємо.
Беремо ось так. Так. Загинаємо. Загинаємо. Чуть-чуть ізоляцію підправляємо, бо я більше загнув. А ось тут, оце де серединка, ми що беремо? Нам треба приблизно сантиметр очистити. Так і беремо. Просто очищаємо. Бачите, це щоб не розрізаючи провід, я щоб не робити його з'єднувати, а він буде просто цілий від, як то кажуть, від початку і до кінця. З точки А в точку Б він собі пройде. А бачите, якраз рима вийшла. З точки А в точку Б він собі пройде. Так, є. Тепер беремо, підправляємо. Так. Ось так у нас підправляємо. Бачите, воно буде отак, так, так. Це під низ. Ось тут вирівнюємо, щоб він був рівненький. Це вирівнюємо, щоб нам гарно. Заправляємо. Ось, ось, ось. О, бачите. Все є. Далі вставляємо наші автомати. Виставляємо. Ось так. О! Бачите, як виходить. Тепер затискаємо. Поки що я попередньо затискаю. Не на... О, просто щоб трималося. Потім вставляю сюди. Так, передивляємося, щоб воно все... О, починає затискати, вирівнювати. Так. Провід вискочив. Ми беремо його сюди. Затискаємо. Все, бачите? Потім беремо викрутку і ставимо її сюди. О! Вирівнюємо. Або беремо так, щоб... О! Щоб воно було гарно. О, бачите? Ось, ось, ось. Тут гарно. Тепер беремо. Так.
О! Бачите, все гарно, красиво, рівненько. Все. Потім беремо зараз звідси сюди, а звідси на ці дві. Зараз покажу, як далі робити.
Так, а
Щоб у нас фази відрізнялися одна від другої, візьмемо інший колір. Ось тут, наприклад, беремо синій. Знімаємо трошки більше. Бачите, беремо, загинаємо ось так. Все. Так. Вставляємо сюди. Так, зараз поки ми це не робимо. Так, далі. Так, дивимося, тут петля є, потім ми її вирівняємо. Робимо тут ось так. Робимо поворот сюди. Від повороту робимо петельку сюди. Так, вирівнюємо, міряємо. Бачите, ми вставили сюди, щоб ми міряти змогли. Краще знизу взяти поміряти. О, бачите? Ну, то це все попередньо. Рівненько беремо. Так. Так. Так, вигинаємо далі. Вставляємо це сюди. Беремо плоскогубці як шаблон, вигинаємо сюди. Ось так. Ось так. Я забув принести собі кусачики в хату. Мушу одломувати його, а тут небагато. Так, о! А тепер нам треба ось це витягнути і порівняти, щоб все було рівненько. Воно на електрику не впливає. Бачите, ось у нас така вийшла. На електрику воно не впливає.
Так, бачите, зачистив. Тепер он вставляю, бачите, одна чуть вище, друга нижче, щоб їх було видно, що то одне, що то друге. Попередньому затискаю одне. Просто, щоб трималося, не випадало. Бачите, пальчиком притримую. Ось он, ось пальцем притримую. Так. Ось оце. О, приставляю. Так, є. Потім не забуваємося виставляти ось тут, щоб було також гарно. Ось, бачите, гарненько, рівненько. Так. Затискаю так, також попередньо. Вибачайте, що не видно, що трохи затуляю, але... О, бачите, все є. Тепер це у нас ось так. Це у нас о, ось так. Все. Бачите, раз, два, три. Все. Провід у нас, зауважте. Тут дві петлі зробив, але коричневого більше пішло. Нічого, зараз. Наступну фазу, третю, звідси. Ось ми звідси беремо третю фазу. Так, третя фаза у нас буде йти сюди і сюди. Тепер дивіться, бачите, якщо я закрию його, ну, ніхто бачить не буде. Зато ви будете пам'ятати, яке я зробив. Ось. Так, так. Тепер беремо знову коричневий. Для початку. Бачите?
Зараз сміття повисипаю. О, бачите? А, да, я забув. Дивіться. Одна фаза, друга фаза, третя фаза. Дивіться, як я тут розділив. Одна фаза чорна, друга фаза синя, третя фаза чорна з червоною ізолентою. Зараз ще сюди забув намотати, щоб вони відрізнялися, щоб було видно. Ага, ти взяв провід. Хорошо. Я його ще не прокручував, тобто не затискав. Зараз я його ось сюди ще ізоленти червоної намотаю, щоб було видно, що то інше. І все. І в наш щиток всередині тайна готова для того, щоб її закрити і похоронити назавжди. Ну, до того моменту, поки буде підключатися до них інші проводи. Вхідні і вихідні. Так, бачите, ось чорний, синій, чорний з червоним, чорний, синій, чорний з червоним. Бачите? Ще одне. Я його взяв, порозгинав, бачите, той нижче, цей посередині рівно, цей чуть-чуть вгору, щоб вони між собою особо не контактували. Ну, нащо їм, щоб вони десь грали своє. Бачите, взяв одне нижче, одне вище, одне, ну, вийшло майже, ну, отак. Можете ставити лайки, пальці вгору, пальці вниз. Коментувати, писати щось добре, щось погане. Краще, звісно, добре писати. Добро вертається. Так що хай вам щастить, тепер ви знаєте, як складається, з чого складається щиток і як його зробити. А ми робимо ось останній момент. Бачите, і ось бачите, ось такий щиток готовий, щоб його ставити вже на об'єкті, на місце установки. Для цього нам треба був щиток. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість автоматів. Трьохфазні, однофазні. Метр ВВГшного провода 2 на 2,5. Шмат ізоленти, ізострічки, викрутка, тріпсер, чи як він зветься, стріпер, як не знаю, не помню. Да. Знімаю ізоляцію, ніж і плоскогубці. Ще треба було б кусачки, ну, бачите, можна обійтися без них. Тепер ви знаєте, як зробити щит, як він влаштований всередині. І ви тепер знатимете, як можливо навіть відремонтувати його. Хай щастить і все буде во у вас.